Задача. При яких значеннях параметра а остача від ділення многочлена, в першому випадку цього, на двочлен х мінус один дорівнює п'ять. Отже, нам дано многочлен ділене, ми його позначимо а, степінь його чотири, тому в дужках я повідомив про це. Многочлен дільник, це двочлен х мінус один, тобто b, це многочлен першого степеня, і це х мінус один. І значення остачі r дорівнює п'ять. Необхідно знайти значення параметра а. Параметр а – це другий коефіцієнт в нашому многочлені. Скористаємось теоремою Безу. За теоремою Безу значення остачі дорівнює значенню многочлена від кореня двочлена. Корінь двочлена – це одиничка. Легко перевірити, якщо один підставити, то один мінус один буде нуль. Отже, значення остачі ми обчислюємо як значення многочлена від кореня ось цього двочлена, тобто від одинички. Для цього ми підставляємо сюди, сюди, кругом де х у нас одиничку. І отримуємо замість х в четвертому, один в четвертому і так далі. Виконуючи обчислення, ми отримуємо вираз а мінус один, тобто значення остачі дорівнює а мінус один. За умовою задачі це становить п'ять. Отже, а мінус один дорівнює числу п'ять. А мінус один дорівнює п'ять, звідси а дорівнює шість.